І перше питання, як зрозуміти, що це є депресія. Так, е, повторюю ще раз, що депресія – це дуже актуальний розлад в наш час. І, е, на жаль, Україна вже є на першому місці в світі по захворюванню на депресію. Ми є на першому місці, це шість і три відсотки всього населення України, України страждають на депресію. Симптоми депресії. В першу чергу це зниження або поганий настрій більше двох тижнів. Тобто симптоми повинні зберігатися не три-чотири дні, а два і більше тижнів. В першу чергу це зниження настрою. Далі це ангедонія, тобто відсутність задоволення від тих речей, які раніше приносили задоволення. Також це симптоми е, може бути це або безсоння, або сонливість, або е, переїдання, тобто надмірне е, переїдання, або навпаки відсутність апетиту. Це може бути чрезмірна активність або навпаки сонливість. Також думки про те, що я не такий є, тобто порушення самовпевненості, що відчуття вини також характерно для депресії. Звичайно, це думки про те, що там не хочу жити, погано жити, і навіть може бути думки про суїцид. Але це такі вже останні такі, так, ознаки важкої депресії, думки про суїцид. Також це може бути зниження лібідо, також характерно для депресії. Далі, качелі в настроєнні, апатія. Так, апатія, я сказав, зниження настрою, слабкість – це також характерно для депресії, також симптоми депресії. Але ми повинні пам'ятати, що апатія може бути у нас усіх. Ми можемо втомитися від роботи, там, від сім'ї, від якихось своїх повсякденних справ. У нас може бути апатія. Але апатія може тривати там, день, два, три, а депресія і е, симптом апатії в депресії може тривати, тобто повинна тривати більше двох тижнів. Коли воно є, плюс інші симптоми, про які я сказав, це може бути депресія. Первинна діагностика і способи допомоги при депресії. Первинна діагностика – це, в першу чергу, це консультація лікаря-психіатра. Ми знаємо, що є закон про психіатричну допомогу, стаття одинадцята, так, що психіатричний огляд і встановлення діагнозу психічного розладу – це тільки має право встановлювати лікар-психіатр.
І в нас також є тестування для самодіагностики. В першу чергу це є тест Бека на депресію, де є запитання, і ви на них відповідаєте, і можете подивитися первинно, що у вас може бути підозра на депресію. Але знову ж депресію встановлює тільки лікар-психіатр. І після цього тестування ви можете піти потім вже до лікаря-психіатра звернутися і е, діагностувати чи не діагностувати свою депресію. Е, також є тест Бека, також є е, тест, називається HADS, е, це те, госпітальна шкала тривоги і депресії, і P H Q дев'ять, там де дев'ять питань є запитань, і також ви можете для самодіагностики провести собі, якщо у вас є підозра на депресію. І також хотів сказати, що ці тести, вони є такі валідні, тобто вони дійсно показують стан пацієнтів. І по своїй практиці скажу, що дев'яносто відсотків, мабуть, людей, які проходять тестування, якщо у них є підозра на депресію, і тестування показує депресію, то дійсно там є велика ймовірність депресії. Тобто тому ці тести, вони є і в Гуглі, так, і є на сайті MozOk. Ви можете переходити і проводити собі скринінг депресії. Як розпізнати депресію військового? Ну, військовий нічим не відрізняється від цивільних людей. Також, якщо є депресія, то такі самі симптоми, як і в цивільних людей. Тобто зниження настрою більше двох тижнів, ангедонія, відсутність задоволення від е, тих речей, які приносять задоволення, і інші симптоми, які я сказав. Як змотивувати людей з симптомами депресії звернутися до лікаря-психіатра? Змотивувати, розмовляти, розповідати. І в першу чергу я завжди говорю, що потрібно дати людині, якщо людині, людина говорить, що в мене поганий настрій, у мене там апатія, у мене є слабкість, у мене є сонливість, у мене є порушення сну. У цьому випадку людині потрібно говорити, що да, це може бути депресія. А людина вам говорить, та ні, не хочу, просто зараз війна, я втомилась чи втомився, тому, в принципі, не потрібно, там, в мене депресія, не депресія, не хочу йти там до лікаря. В цьому випадку можна дати людині тест, той же самий тест Бека, HADS, хай вона пройде цей тест, і людина зрозуміє, ага, ми не тільки родичі говорять, що в мене може бути депресія, а от навіть в мене тестування показало, що в мене депресія. І в людини виникає, звичайна думка, що дійсно в цьому випадку потрібно звернутися до лікаря-психіатра. А далі, сину сорок два года, проблемы с ходьбой, частичная потеря памяти, спит почти сутками, не выходит на улицу, пропал интерес к жизни. Це також може бути симптоми депресії, більш за всього так, і в цьому випадку дійсно потрібно звернутися до лікаря-психіатра.
Чому депресія шукає слабинку організму? Тому що при депресії йде зниження всіх функцій організму, да? І це може бути і, звичайно, слабкість. Якщо виникає слабкість, людина вона відчуває, відчуває втому, в неї може бути напруження м'язів, може бути серцебиття, може бути коливання тиску. І також дійсно, особливо при депресії, також страждають органи Ш К Т, тобто шлунково-кишковий тракт. Тобто може бути і проноси, хоча при депресії частіше бувають саме закрепи, тому що перистальтика при депресії, я ж сказав, це зниження всіх функцій організму, зниження пам'яті, уповільнення роботи Ж К Т. І в цьому випадку також будуть, можуть бути закрепи. Тому також при депресії потрібно в першу чергу звертатися до лікаря-психіатра, навіть коли є симптоми в органах Ш К Т, це все також лікує. Якщо ви звернулися раніше до лікаря-гастроентеролога, і лікар-гастроентеролог вам зробив колоноскопію, Ф Г Д С, аналізи, і у вас там добре, також в цьому випадку потрібно йти до лікаря-психіатра.